Майже 40 метрів халяви на Майдані Незалежності. На відремонтованій алеї поблизу міської ради з'явилася безкоштовна зона вільного доступу до інтернету. На її встановлення витрачено близько тисячі гривень. Аби скористатися вуличним вайфаєм, варто мати при собі лише планшет, ноутбук чи просто смартфон. За словами міського голови, до всесвітньої павутині можна буде доєднатися навіть у громадському транспорті. Проте поки що такі нововведення лише у планах.
Ми плануємо закупити 45 нових тролейбусів і вже думаємо, що в нових тролейбусах теж зробимо. Може, більше їздити будуть, тоді платити за проїзд.
А ще у планах міської ради створити зону безкоштовної інтернет-мережі біля кінотеатру Тараса Шевченка та поряд з привокзальною площею. Посадовці кажуть, це ще одна можливість для молоді вільно поспілкуватися та знайти для себе корисну інформацію з інтернету.
Тепер будемо сидіти скайп вже на вулиці і спілкуватися з друзями.
Ну да. Або якщо нам потрібно якусь інформацію швидко знайти, ми сядемо і знайдемо її.
Wi-Fi буде корисним для міста. Тобто учні можуть сюди приходити і сидіти у Wi-Fi.
Будет Wi-Fi у нас скоро в городе. Очень хорошо.
Це чудово, це прекрасна можливість будь-кому в потрібний момент війти в інтернет, поспілкуватися, можливо, із друзями, знайти потрібну інформацію. Тим більше, що ось саме це місце, як на мене, то воно завжди людне. Тут завжди багато молоді, тут завжди багато школярів. І ми сподіваємося, що саме наші діти можуть безоплатно, ось так вільно, але знайти собі заняття і знайти потрібну інформацію.
Сам же Wi-Fi сервіс працює зонально. З будівлі облдержадміністрації безкоштовний інтернет не спіймаєш. Радіус його дії обмежується 40 метрами.